Є такий момент в іграх, особливо в PUBG, тому гравці мене зрозуміють, це режим прайму, якщо я не помиляюсь, коли ти просто розвалюєш ти кабінет і не задумуєшся. Тобто, ситуація, ти просто завалився в комп, сів по фану пограти, ти щолкаєш ті топи один за одним, дуже чудові кіли робиш і будуєш класні стратегії. Коли ти сідаєш дійсно потренуватись, розіграти класно, береш за щоку, блядь, як без зуба десятикласниць. Я не знаю, як це працює, але напишіть в коментарях, чи у вас так само. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Все, робимо сьогодні рекорд по топам. Давайте, щоб я розказував своїм правнукам, що я взяв багато дуже топів поспіль. Все, я дзюрити, до речі, хочу. Це я так вам вас в курсі просто тримаю. Зі мною хоч хтось. Хоч хтось, будь ласка. Двоє, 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 значить, у нас втрьох. Чудово, прекрасно. Ангарчики і дальні. Плюс-плюс. Ні, дивіться, для Мірамара підходить тільки, тільки каряк. Зараз з каряком підуть голови, я вам базарю. Тільки аби пішли голови, спочатку на цей каряк треба натягнути приціл. Хоча б й навіть два ікс, похуй абсолютно.
Конь тобі копитом в грудь,
Кубик двісті гривень, щось ти виглядаєш зайобаним. Зроби собі перерву від мін'єтних вечірок, поспи і візьми вже той топ один.
Зараз візьмемо кубик.
Щоб тобі дівчина чи хлопець сіли на лице.
Бажано дівчинка, я був би дуже сильно радий цьому. Дякую тобі, Кубик, добрий вечір. Я приїхав тільки сьогодні з Києва, отам хуях, хуярнув тільки що хуй. Тому, тому трошечки. Нічого, я випив лимонаду, мене цукор просадив, але зараз прийде момент, коли воно там... Коли воно там все впітається. І я просто почну розйобувати. Сука, я знав, що ти мене пацючиш уйобок, блядь, превентивно треба починати завжди хуярити. Це для всіх? Це ти про що? Ілоночка, добрий вечір. Це ти про що? Кубик, я тобі бажаю, щоб, знаєш, щоб тебе дівчинка поцілувала в кубик пресу.
Все, цього й побажаю, щоб ти не наглів так. Ну, цього буде, я думаю, достатньо для твого, ну, статевого життя. Це і так ахуєнно, ти, може, й ще й від цього кончиш. Ладно, ладно, Кубик, дуже, дуже дякую. Ну і тобі хай дівчинка на обличчя сяде. Ілоночка, що там? Що це? Ти, ти про що? Чи це для всіх? Доступ на моє обличчя, Ілона, тобі є доступ на моє обличчя, але ти, на жаль, не хочеш ні в Бердичів, ні в Київ їхати. От, тому, тому що, що я можу зробити? Ти не сам, ну, ти могла би взяти все в свої руки, в тому числі і мій е, пісюн, і мої яйця, але ти чомусь не хочеш того робити. А, а там ще один уйобок був, де він? Дякую. Повоюємо. Сковорідка. Ой, блядь, що це таке запищало очко в нього? Так, де тут транспорт знайти? І коліматор бажано. Дивіться, а де, де куди ділась Ілона? Тільки я з нею почав віртувати, Ілонка кудись зникла. Ілоночка. Ілонуся, ти тут? Мені треба твоя допомога в топ один, будь ласочка, підійди. Я сам не впораюся в цьому грішному світі. Ілоночка. Так, я не поняв, що ви, що ви Ілону образили? Чого Ілонки немає? Ей, бля. В самий відповідальний момент зникла. Ромчику треба до Львову їхати. Я самостійний, незалежний чоловік. З найсексуальнішими вусиками в Україні. Мені здається, що... Ну, типу, що я не поїду до Львову. <laughs> Да, я пробував, мене там не стоїть, на жаль. І навіть твої сексуальні стегна не вирішать проблему. Навіть якщо ти сядеш мені на обличчя, то взагалі не, не встане, Ілоночка. Не встане, на жаль. Диви, блядь, хтось десь тут, сука, сидить, він стрільнув мене, забайтив, а я ж, блядь, не можу відпустити цього ворога. Ілоночка, коли тебе чекати?
І звідки цей кугут, блядь, стрільнув? Блядь, де цей військо кугутів, блядь, йобаний в рот. Опа, чую, чую, чую ломаку. Він десь близько. Під кроки. Під звуки тачки можна. Угу. Ах, блядь, обмінялися, сука, пострілами. Нормально, гарно. Питань геть зовсім зеро. І цей уйобок зараз згори. Мені треба зробити відступити. Обкрутити цього уєбана, який на машинці тут приземлився. А, блядь, бачу того уйобка. Добренько, значить, це можу перефайтитись трошки. От, блядь, курва, ми два додіка, сука. В кожного додіка своя методика. Пізда йому. Могла би бути, якби хаєшка залетіла. По ньому зверху криють, плюс-плюс. Треба нам також зайняти домінуючу позицію. Або вже топ один? Ні. Ти ж не хочеш мене мотивувати. Розповідати якусь грязюку. Значить, пріоритет на висоту. Ух, блядь, він його вклав, уявіть собі. По мені він не попадає, а його вклав. Верх. Ой, блядь, даремно я то зробив. Хуйово ти стріляєш. А це нахуй хто? Єбать, я в захваті. Бачу. Це вже хто нахуй?
Плюс. Сука. Пошел нахуй, блядь. Там, де ти вчився, я вчителів їбав. Ілона, тебе б міг теж, але ти відмовляєшся бути з долбойобом. А засуджую! А, да ще один! Курва, блядь. Ще один біжить! Єбать їх тут! Угу. Плюс-плюс. Долбойоб, сука. Звідки дай вспишку? Хуйлан. <laughs> Єбать, в голову залетіло. На нахуй! Я в захваті. А, сьомих немає. Плюс-плюс. Кончиматор. Так, сі сьомі треба сто відсотків. Бачу транспорт. It's car. It's car, car, як ворона каже? Car, car, правильно. Єбать, турбіна спрацювала. Ну, Ілона пра... була права. А що Ілона сказала? Що я сексуальний? Да, вона була права. Ось десь тут цей, сука, блядь, обломщик кайфу. Я через нього забув залутати сьомі набої. Бачу, уйобка. Ти хочеш мене, сука, закрити, чи що?
Да! Придурошне, блядь! Хотів мене закрити. Що ти, сука, їбало своє закрий?
Щось було. Віталій Здас сто одна гривня. Добрий вечір, я вражений твоїми вусами, готовий помасажувати яєчки.
Привіт. Промасажуй. Бачу. Моя черга. Єбать, як він рухається, тварь. На тобі, блядь! Йох, та ще хтось вклав? Чувачок, мабуть, низом побіг. Єбать, його забрали в таймінг. Уявлення не маю хто, але це було потно і страшно. Він би мене завалив, якби на нього не відволікся. А, стоп, чи я його прорешетив, його просто зона вже хуярнула. Зараз перевіримо. Мені цього долбойоба треба залутати. Хаєшка сюди на базу, молодець. Сьомі набої, сука, сьомі, блядь, дай, долбойоб. вісімнадцять секунд і фаза п'ять. Мені, походу, може буде прийти пизда. ТТНка, нова пошта! Прийнято. Що, Ілона інтимку скинула? Ілоночка, це натяк, це від натяк від долі. Сука, давай! А, як там? Там мала би бути голова. Єб... Єб-єб, долбойоб! Єб-єб, долбойоб, правильно! От долбойоб, я тебе побачив, сука, пожалів, а ти, сука...
Плюс-плюс, по всім інфу зібрав ще. Єбать, нахуй, блядь. А, блядь, як мене не забрало! Єбать, мені пощастило тільки що. А зараз не зовсім. Єбать! Поставте лайк, це, це пізда! Та сука, ти долбойоб, блядь! Правильно, що його виїбали.
Остання путь, остання путь,
Їбать, донат прийшов.
остання я.
Не зараз, будь ласка, заваліться, будь ласка.
Наполеон сто шістдесят дев'ять гривень цьом в голівку з околиць Запоріжжя.
Цьом. Сука, блядь. А, блядь, тварь йобана, сука. Хочу так в'їбати стил, що пізда. Я хочу роз'їбати монітор, я, я терплю просто. Уєбан, сука. Мені треба, щоб цього конч... конченого, сука, уїбали просто. Тварь, блядь. Уєбіть його. Читер по-любому треба ж скаргу на нього кинути. Все, чита. Подивись інтимку, накаркали. Ілона, зараз, щоб я заспокоївся, треба сто відсотків мені інтимку скинути. Ілона.